Номер 61, сторінка 16. Запиши за допомогою римської нумерації число. Перше число 15. Як записати нам число 15? Ми пригадуємо, що числа римської нумерації записуються за допомогою символів, які додаються між собою або віднімаються. Можете подивитися детальніше у відео параграфу номер 1, посилання на яке ви можете побачити під відео. Маємо 10 і 5. 10 в римській нумерації записується таким числом, 5 таким. Якщо менше число стоїть після більшого, то маємо їхню суму. 10 додати 5 – 15. Друге число 17. 17 ми теж можемо записати як суму 10, додати 5, додати 2. Маємо 10 до 5 і 2. 17. Третє число 23. Можна записати як 10, додати 10 і додати 3. Маємо 10, додати 10, додати 3. Четверте число 48. Ми могли би записувати як 10, додати 10, додати 10, додати 8, але це буде дуже громісткий запис. Тому, якщо число 48 дуже близьке до 50, ми можемо від 50 відняти 2 і отримаємо 48. Для того, щоб виконати дію віднімання, менше число має стояти перед більшим. Тобто у нас буде стояти 1, 2, L. Буде 2 відняти 50. Але в римській нумерації так зачасту не використовують. Віднімають числа, які між собою ближчі. Перед L в таблиці стоїть число L у нас 50, стоїть X 10. Тому таким чином римляни числа не записували.
Давайте подумаємо, як ще можна записати суму 48. Вони виділяли спочатку десятки, тобто потрібно записати в першу чергу 40, додати 8. Щоб записати цифру 40, можна записати 50 мінус 10, додати 8. Ми отримаємо 50 мінус 10, це буде XL, додати 8, це 5 і 3, 8. Бачимо 10, 50, 50 мінус 10, 40, 5 і ще 3, 48. Ось це правильний запис, тому що числа мають бути якомога ближче. Хоча на першу думку простіше було би записати так, але правильний запис ось цей. Так записувати не можна. І п'яте число 52. 50 додати 2.